Добрий день, сьогодні дев'яте жовтня. Е, сьогодні був заморозок великий вночі. Такого ще не було на моїй практиці за десять років, щоб дев'ятого жовтня був заморозок. Листя на хурмі вже попідмерзало. Скоро почнемо викопку. О, щоб бачили, я вдома. То там Мужіївський золоторудник біля Бакти. Тут у мене частина саджанців. Бачите, листок уже все. О, поскручувалися. Це трошки сумно, тому що, тому що саджанці могли ще визрівати. Бачите, якісь добре визріли, а якісь не дуже добре верх визрів. Бачите, верх зеленуватий, а тут уже коричневе. Це у, у, у серпні місяці дощі влупили були, і хурма дала ще одну фазу росту. Так собі вона придумала. Вон, бачите, і тут. Тут це вже визрівше, це що старше. А потім дощі сильні влупили, дуже жарко було, і воно ще одну фазу росту. Гілки тут дало, верхівкові бруньки попросипалися, то ці самі верха позамерзали. Не, ні, ну вони сам оце зеленувате, ще не, не замерзло, але ну його це, ну це все рівно треба буде відрізати. Цей саджанець має метр вісімдесят висоти. О, тут місця окуліровки. Це щеплено на шестирічні підщепи товсті, мощні. Бачите, всі питають, всім багатьом треба двохрічні саджанці, трьохрічні саджанці. Люди не розуміють, що е, є, якщо саджанець якісний, підщепа була сильна, то він вже великий, він вже великий товстий, бачите? Вон. Він вже великий товстий, місце окуліровки вже товсте, добре зросшеся. І не треба чекати два роки, щоб він став хорошим. Є менші саджанці, тонші, те же саме. Все там добре позросталося, бачите? Ідеально. В общем, скоро почнеться викопка. А тут цей, цей сажен, між саджанцями, бачите, дерево в мене тут одне плодоносить. Колись привив його тут, хотів на місці лишити.
Так що скоро почнеться викопка. Трошки пізніше дам детальнішу інформацію по сортам, по, по цінам, по всьому, коротше. Це я просто показую, що от все, початок, початок викопки, ну, ну, ще не початок викопки, але ну, то, що був заморозок, це вже все. Це значить, що через тиждень деревам треба навіть після того, як листя вже повідмерзає, повністю повідпадає. Тобто от заморозок був, і ще десь тиждень треба їм постояти, щоб вони повністю зайшли в анабіоз. Всі процеси закінчаться. Зараз на днях буде сонечко, тепло буде, воно ще сокорух буде ходити, всі процеси воно закінчить, зайде в сплячку. За тиждень може сильніше подеревеніти цей, подозрівати деревина. Ну, ці, ці бачите, що ця, цю фазу росту лишню, що дали дерева, тут теж є така ще одна фаза росту. Це вже не визріє, але це все рівно треба відрізати. Це от, бачите, отак от треба буде відрізати. Як то показати? Бачите, саджанець. Це ж половину треба буде зрізати по-любому, тому що воно інакше погано приживатися буде, якщо такі великі будуть. Вон цей десь два десять високий. Ну, таких великих саджанців більше не буду робити ніколи. Буду старатись робити менші саджанці, тоді і дешевші будуть, і легше викопувати, і пересилати. Все, дякую за увагу.